І у продовження української теми: скандал навколо мережі кав'ярень «Кофе-хауз» в Україні отримав своє продовження. Після жвавого обговорення конфлікту у ЗМІ та соціальних мережах народний депутат від фракції «Батьківщина» В'ячеслав Кириленко надіслав депутатське звернення до голови К М Д А Олександра Попова з проханням роз'яснити, яких заходів вжила адміністрація щодо вирішення конфлікту.
Нагадаю, двадцять третього серпня п'ятдесятиоднорічний бізнесмен Іван Філіпович написав на своїй сторінці у Фейсбук, що офіціантка не захотіла спілкуватися з ним українською. Після цього українці почали масово висловлювати своє обурення у соцмережах і навіть оголосили бойкот. Після цього продажі у мережі кав'ярень упали на тридцять шість відсотків. Яке продовження отримав скандал, з'ясовував наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт, чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, колеги. Розпочну з відповіді Олександра Попова на запит В'ячеслава Кириленка. Голова К М Д А письмово відповів, що, про, що була проведена профілактична бесіда з працівниками кав'ярні і проблему нібито вже вирішено. Мовляв, продавці спілкуються з україномовними відвідувачами виключно державною мовою.
Що стосується спілкування персоналу з відвідувачами російською мовою, то випадок, коли в одній з кав'ярень працівник відмовився спілкуватися з гостем українською, підтвердився. Адміністрація закладу вжила відповідних заходів, проведено роз'яснювальну роботу серед працівників кав'ярні, в якій стався інцидент, та зібрання з усіма колективами кав'ярень мережі за участю керівництва товариства «Кофе-хауз Україна» стосовно дотримання вимог чинного законодавства України та етики поведінки.
Ми вирішили перевірити слова Олександра Попова разом з незалежним юристом і безпосередньо рушили з невеличкою ревізією до кофе-хаусу. З нами там, як не дивно, розмовляли українською.
Зрозуміло. А у вас є дозволення знімати?
Привіт. Так, звичайно. О, то ви все-таки українською говорите, да?
А можна подивитися?
Все нормально.
Я розмовляю, так. А є якісь питання?
Дякую. Ні, хотіли перевірити, що все гаразд, то ця ситуація вже вирішена.
Я не знаю, яка ситуація була. Будете щось замовляти?
Зрозуміло. Тільки що мені відповіли українською мовою, але до мене перед цим телефонували декілька людей е, і говорили про те, що їм відмовляють спілкуватися українською мовою, нібито вони там то стомлені, то без пояснення причин, і відповідно, е, видать з ними, видно, з- відповідно, мабуть, з ними вже провели профілактичну роботу, отож е, виправляються, як то кажуть, вже сьогодні. Якщо клієнтові відмовляють пояснювати або надавати будь-яку інформацію українською мовою, це є пряме порушення закону України про засади державної мовної політики. Отож, е, бажано, з якою мовою звертається до них клієнт, такою мовою то їм і відповідати. І це згідно навіть закону про захист прав споживачів.
У мене не виникає, наприклад, сумніву, що працівники закладу підготувалися заздалегідь до нашого приїзду. Адже за годину до виїзду я до них телефонував, і менеджер кофехаусу спілкувався зі мною російською, а потім почав виправдовуватися, мовляв, він втомився і вже почав говорити українською. Пропоную послухати цю кумедну розмову.
Что там да как. Ну, ну я не вправе там <laughs> говорить тому что-то. <laughs> Дуже втомився.
Ну, тобто була проведена з вами е, профілактична робота, да?
Так, це все було. Думаю, що ну, довелося. Трішки важкувато, но, але стараємось.
Ми також поспілкувалися безпосередньо з відвідувачами кав'ярні «Кофе-хауз», і вони підтвердили, що офіціанти досі спілкуються з ними російською.
Дуже часто. Я теж переходила на російську, а тепер ми- принципово не переходжу на російську, спілкуюсь тільки українською мовою. Вони російською, я українською.
Значить, їй мінус, що вона якби не хоче відповідати на своїй рідній мові і розмовляти. Це їй мінус.